Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, мін для нас, людей. І ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви і став людиною. І розп'ятий був за нас при понті і пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день Записання, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого що від Отця ісходить що йому за цим сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. в єдину, святу, Соборну і Апостольську Церкву визнаю однохрещення на відпущення гріхів, чекаю Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку!